На моєму каналі. Сьогодні на огляді Mustang Challenge двісті п'ятдесят, новинка двадцять п'ятого року. Сьогодні буду вам розповідати, який він в реальному, скажімо так, вигляді, що він до чого має. Зроблю невеличкий огляд на нього, тому що модель нова і мало інформації. Буду вас вводити в курс справи. Так що всім дякую за увагу, лайк, підписка. Залишаємось на моєму каналі, не забуваємо про активність. Буду знімати для вас новенькі моделі. Так що всім дякую за увагу, влаштовуйтесь зручніше, а я буду розповідати далі. Нарешті, нарешті Mustang випустив щось, щось, щось вже схоже на мотоцикл. Це оновлена модель е- Challenge. Е, в двадцять четвертому році, ну, двадцять третій двадцять четвертий рік вона була без, скажімо, ну, типу тур-ендуро, а це вже закос під туриста. І такий прям дуже непоганий, тому що мотоцикл має цікавий вигляд, має клюв, має непоганий пластик. Все в ньому, в принципі, як і було в попередньому Мустангу. Крашпеди стоять, тільки змінився зовнішній вигляд. Ось так він виглядає. Ця модель на, на ендуро резині, не на мотардах. Так, пробіжимося по характеристиках. Почнемо з коліс. Значить, колісна база в нього переднє колесо на дев'ятнадцять, гума сто дев'яносто дев'ятнадцять. Задня в нього гума сімнадцяте колесо. Гума стоїть сто, не бачу, ну кажи сто тридцять. Немає маркування. Ну да, сто тридцять на сімдесят, як завжди, сімнадцяте колесо. По, Гальмам. Спереді стоять двопоршневі гальма гідравлічні. Ззаді теж стоїть однопоршневий супорт і гідравлічне гальмо. Вилка перевернутого типу, така сама, як і на Текені. Спицьов, колеса на спицях. Це надає йому, скажімо так, властивості, що можна їздити по бездоріжжю і поендурити трохи. Спиці такі, вони ж не бояться ні ударів, нічого не бокових скачків. Так що <clears throat> спиці це топ. Легкосплавні алюмінієві диски стоять. Так, поїхали саме головне. В нього стоїть сто сімдесят перший мотор. Перевірений часом, надійний, від компанії Loncin, скоріш за все, тому що нема маркування. Масляне охолодження зазвичай. Стоїть е, ось магістраль такого плану, не, не така, як на Текені, що трубочки металеві. Ну, непогано, чому ні? Таке рішення, по суті, це дуже добре. Не, не, нічого не буде там ламатися і, в принципі, все буде надійно. Так, так, так. Карбюратор П З тридцять два в нього живить моторчик. Моторчик ж, як зазвичай, двадцять чотири з половиною конячки. Нового я по ньому нічого не скажу, тому що він, ну, інформації багато. Тільки скажу за те, що він дуже надійний. Я сам, в принципі, з таким мотором, на такому моторі їжджу. Так що це класика. Давно перевірена, надійна, витривала. Їдемо далі. Стоять зірки у ньому тринадцять сорок чотири. Зробили його на тягу, тому мотик буде тягнути дуже непогано. Швидкість, звичайно, в нього буде трошки не така. Ну, заявлено, як зазвичай, сто п'ятнадцять кілометрів максималка. Так що отак от. Крашпеди.
Ззаді ще, що я замітив, стоїть маятник, такий, як на Текені, такий, як на Мустангу старому попередній моделі. Надійний, добре зварений, покрашений непогано, до речі, такою, таким металіком сіреньким. п'ятсот двадцятий ціп стоїть. Якась фірма Ефіріок якесь незрозуміле. Ну то нічого не має значення, головне, що вона є і вона завжди стандартна, стандартний ціпок, це так, до тисячі кілометрів, потім його міняють. Що ще із приємного? Стоїть прогресія. Прогресія, тому мотик буде добре відпрацьовувати ямочки і буде комфортна їзда на ньому. Це дуже круто. Дуже круто, молодці. Прям здивували. Тому що на попередньому був моноамортизатор, прикріплений просто до рами, до маятника, не, не, ні, не через прогресію. По суті, всі, всі моменти такі, що от, не заморачуються люди. Той же самий супорт, що на Текені, той же самий супорт, що на Кові. Розхідники всі однакові, плюс-мінус. Глушник непоганий, зроблений. Так, мені прям сподобалось. Стоїть прямоток. Тарахтить він непогано, звук має приємний. І з самого головного, що в ньому зробили, це вивели оцей от бічний пластик. Зробили його таким, знаєте, масивним. Вже мотик преобразився. Прям таки дуже-дуже непогано стоїть захист на рулі. Ну, бачок, бачок має замочок. Ось бачите. Раз, за, замкнули і все. Ні вода, нічого туди не потрапляє. Ключик. Ось така от приборочка в нього. Інформативна, є годинник, є передачі. Ну, показчики всі. Дальнє світло, ближнє.
Коротше, штатна звичайна панелька приладів. Розеточка. До речі, цікавий момент, що зробили ю ес бі і Type-C, типу для, для Samsungів, щоб вже підзаряджати напряму. Непогане рішення, до речі. Молодці, вже так прям заморочились. Дрібниці, але приємно. Так, зараз покажу, що там в нього зі світлом. Світло непогане, динамічні поворотники присутні. Денні ходові вогні виведені на захист рук. По суті, по суті, дуже все непогано. Непогано, непогано. Мені прям навіть подобається. Ззаді зараз покажу ще, а, який в нього фонарь стоїть, стоп. Це габарити ледовські, діодики стоять. Так, оце гальмо. Якщо нажимаєш на стоп, сигнал горить. Все, по суті, непогано. Сідушка. Що окреме, окремий, блін, прям плюс великий цього мотоцикла — це сідушка. Пасажир буде задоволений, тому що в нього вже буде нормальна посадка, нормальне сидіння, тому що завжди на попередній моделі, так як і на всіх інших моделях, коли йдемо на сідуха, пасажир, що, як завжди, з'їжджає райдеру на спину. І це потім заважає пересуванню, втомлюєшся швидко. І все, і все виходить потім, це все сказується на, <laughs> на загальне враження від поїздки на мотоциклі. Тому за, за сідушку великий лайк. Що зробили вона, до речі, середньої жорсткості, непогано.
Стоїть такий матеріал цікавий, що я не можу зрозуміти. Це, ну, резина. Такий і компонент цікавий, що вона буде, в принципі, і дихати, не буде ж потіти жо. <laughs> Так що ви мене зрозуміли. В принципі, молодці. От за це великий, великий плюс. Молодці, зробили Мустанг. От що мені подобається останнім часом, Мустанг старається, старається вирватися на, от, на ті позиції, на ринок вийти і завоювати якусь свою долю ринку своїми цікавими моделями. Прямо от, ну, прям молодці. Мені, мені подобається, що вони не, не пасуть задніх. Враження, от даже от, от взяти, от дивіться, покрашений пластик, він не то, що покрашений, а в нього по структурі є металік внутрі. Тобто це вже, знаєте, момент того, що вони продумують любу, лю, любий дріб'язок. От на, бак, на боку, на бензобаку, от дивіться, теж фарба з металіком, чорна, але з металіком, щоб воно, ну, якось радувало око. Ви прийшли, взяли мотоцикл, а він не, не, не скажем так, що він буде такий, знаєте, унилого вигляду. Це взяв річ і будеш насолоджуватись, по-перше, його характеристиками, що він буде їхати. По-друге, він буде радувати око, тому що це дуже необхідно, коли все ж таки ти катаєшся і не на якомусь дручку, а на нормальному мотику. Зараз вам покажу, що в нього, як мені з, з, з рістом, чи з ростом, блін, метр вісімдесят сім, як я на ньому виглядаю, що по цих моментах з колінами, тому що е, всіх дуже, ну, це дуже, ну, важливий момент, коли люди вибирають собі мотоцикл і придивляються, вони враховують всі дрібниці, тому що купиш, потім будеш плюватися, ну, на що воно вам треба. Я для цього і роблю огляди, щоб ви розуміли. Значить, дивіться, сів я на нього. Що мені подобається тут, що ось ця накладка бокова на, на, на баку, оці панелі, оці всі вони дуже класно зроблені. Коліно, пря... Коліно прячеться нормально в бак. Тут, бачите, така виїмка є. Ось вона.
Тобто мені зі зростом, грубо кажучи, метр дев'яносто, я нікуди не впираюсь. Коліна прячеться, і коли будете їхати по трасі, повітря зустрічне не буде вам коліна задувати, не буде потім коліна боліть, тому що це дуже важливо. Це є комфорт, це є також безпека вашого здоров'я. Тому що не всі катаються в мотозахисті, не будемо кривити душею. Так що майте це на увазі. Тобто людям до мет-, ну, на метр дев'яносто можна розраховувати на цей мотик. Захист. Захист присутній, все воно, якщо будете там розлажуватись, ці крашпеди, вони захищать вас від якихось там бокових падінь. Ну, нікому не раджу падати, тому що нехай воно буде все спокійно, без пригод. Сидіння, блін, я ще раз доповню сидіння. Сидіння — це ос-, особлива тема. Дуже комфортне, прям дуже. Мотик м'якенький, е- схожий на Текен по, по відчуттю. Десь, десь так, да. Десь схоже на Текен. Але трошки жорсткіший. Трошечки, буквально децл. І саме головне, зараз засніму, що як він виглядає з райдером метр вісімдесят сім. Як вигляд збоку буде. Зараз я на нього сяду і ви все подивитесь. Знімаю в широкому куті, тому він тро-, воно трошки камера, і, ну, як кажуть, іскажає вигляд мотоцикла. Ну, оцей момент, що я збоку зараз знімав, це воно в реалі показує, як я на ньому виглядаю.
Досить, досить великий мотик. Не Текін. Не хочу зараз нічого казати про Текін. Тож теж гарний мотоцикл, непоганий. На свій кошт, то і на невеликих людей він досить-досить-досить непоганий мотоцикл. Це, а зараз йде мова за даний апарат, так що, так що от так. Я просто для порівняння вам кажу, е- яка, яка різниця між ними, між цими китайськими мотоциклами, якийсь там ціновий сегмент плюс-мінус до двох тисяч доларів. Друзі, ну, загальне враження досить, досить непогане. Я, я задоволений мотоциклом. Має зовнішній вигляд такий, знаєте, турист, вже турист, з цим, особливо з цим агресивним крилом. Захист райдера, вітротакий захист непоганий. Коротше, ну, взагалі, от по цим всім даним, по рамі, по зварним швам, я от так от спостерігаю, взагалі дуже непогано, дуже непогана сварка. Вся така, ну, то есть, обережно все, от дивіться, ці моменти, то есть, все воно так під, ну, за, зачищено, ніяких напливів нема. М-м, блін, ну, досить, досить непогано. От що, що, китайці вже молодці, вони, ну, навчились щось робити. Тобто я от <clears throat> бачу, бачу прогрес по мотоциклах, що вони йдуть, йдуть в, в сторону покращення, що нема в них цих, от знаєте, що там халтура, як раніше. Ні, зараз все робиться досить непогано. Що, що? Ну да, не вивели вони тросик е- підсосу на руль. Це вже таке, знаєте, маленькі нюансики, моменти. Але по суті, по суті я вам кажу, що мотоцикли непогані зараз роблять китайці. Молодці. Мені, мені подобається. Я, я ручаюсь за те, що я кажу, і тому я вам раджу до, ну, придивитись до цієї моделі, тому що вона досить непогана. По суті, за китайців я вам розповів. Вони прям спрогресували за останні років так п'ять. У них мотоцикли стали, стали дуже, дуже непоганої якості. Непоганої якості і перевірені часом, надійно мотоцикли відкатують, якщо <clears throat> при належному догляді за ними там міняти масло, обслуговувати і так далі.
Досить-досить непогано. Ну, от дивіться, про що я вам казав. Ну, вон, сварка. Нормально. Ну, то есть, нема, ото, знаєте, як кажуть, насрано там, там прихвачено, там прихвачено. То есть, вся сварочка вже, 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 от бачите, проварене е, кріплення на маятнику, ну, то есть на колесо. Вже проварено, непогано. Все, все, все так, от знаєте, вже е, більше в них до деталей йде. <clears throat> Ну, то есть вони вже більше до деталей придивляються, коли роблять мотоцикл. Не так ото зліпили з того, що було. Вже так, непогано, непогано. Пластик, до речі, пластик. Пластик не отой, що був раніше, ламкий, крихкий. Зараз вже пластик такий товстенький. Товщина пластику, а, ну, міліметра, мабуть, з два. Ну, я не буду вам казати, ну ось дивіться товщина його. Тобто, ну воно по звуку чутно, що пластик, він глухий звук. Тобто пластик тут є, є товщина. Ну, мотор, звісно, це в агрегат це не міняється, воно як іде в зборі, так воно йде. Ну, захист рук це так, чисто, чисто від вітру. Така прибамбаса. Може, щось там воно і захищає від комашок, но так десь щось розложиться не особо. Багажник, ну, непоганий. Для якоїсь кофри можна зробити. Бічні кофри, як на туриста, в принципі, можливо встановити. Захист металевий. Я так розумію, якщо що, то воно, мабуть, якось тут кріпиться. Ось ці, ось ці кріплення неспроста тут стоять. Можна якийсь бічний кофр поставити сюди, на ліву і на праву сторону. <clears throat> Да, да, можливо, можливо, все воно тут є. Тобто оці всі отлівки слугують як, як ребро жорсткості для бокових кофр. Так що все це можливо, можливо встановити. Бардачок, сумочка і ключик теж можна тут підстігнути якусь ціпочок і прив'язати його до якогось стовба чи там чи ще щось. Тобто, ну, маленькі такі нюансики вони вже є. І це непогано.
Захист двигуна стоїть. Пластиковий, до речі. Це так. Більше захист, мабуть, від бруду, пилу, аніж від падіння чи потрапляння на якісь перешкоди. Дзеркала звичайні, пластик. Ну, звісно, тут трохи, трохи як в всіх туристах, тут багато місця і тут можна <laughs> пляшки ставити, коли їдеш по дорозі. Та й так. Непоганий, от, от, от чесно скажу, непоганий мотоцикл. От прям, прям мені зайшов. Я давно на нього придивлявся і не було можливості зняти цей, як то кажуть, мотик, зробити на нього огляд. А в цілому, в цілому, добре, що вийшло. От такий от мотоцикл. Друзі, кому сподобалось відео, ставимо великі лайки. Тому що е, викладаю відоси я для, для вас, не для себе. Цю інформацію я знаю. Я хочу, щоб люди, котрі там вагаються в виборі мотоциклів, подивились дане відео і ви вибрали щось для себе цікавеньке. І катались з задоволенням, тому що я розповідаю по факту. Мені, по суті, нічого нема приховувати. Це не реклама, це мої спостереження за даним ринком. Так що, кому було цікаво відео, залишаємось, підписуємось. Дякую за перегляди, дякую новим підписникам. До речі, ще одна ремарочка. Хочу подякувати магазину MegaFox за предоставлену техніку. Я їм дуже вдячний, вони пішли на контакт. І я для вас буду знімати е, новинки. Всі мотоцикли, що будуть виходити на ринок, що будуть з'являтись е, у продажу в цьому магазині, я для вас буду знімати. Так що, будь ласка, буде багато чого цікавого. Залишаємось, підписуємось, ставимо лайки, запитуємо, що вам буде цікаво. Я на зв'язку. Це трошечки невеличкий шажок в наш канал, тому що я без, без вас би нічого не робив. Мені цікаво, вам цікаво. Будемо друг друга підтримувати. Так що, будь ласка, Зворотній зв'язок зі мною завжди є. Опис, е, опис магазину я залишу ну, в коментарях, в описі під відео, вже забалакаюсь. Так що питання, побажання завжди вам радий відповісти. Я на зв'язку. Всім пока.